Не відвернися від розп'ятого Христа, рани його і досі кровоточить, коли закриті для хвали твої вуста, коли в молитві говорити з ним не хочеш. Йому болить, як кранч болить, якщо в думках ти прагнеш лиш земного, і серце ревністю вже більше не горить, в душі зів'яли паростки любові, йому болить. Як ближнього свого ти часто судиш словом зневажаєш, а зран Христа текла невинна кров. Чи думав ти про це, чи більцю знаєш? Ні відвернись, повз нього не пройди, не будь байдужим до страждань до болю. Ісус, на хрест за тебе міг піти, щоб у житті ти мав найкращу долю. Щоб не для себе, а для нього жив, йому віддав руки найкращі і щирим серцем істину любив, та поряд себе Господа лиш бачив. Колючками вп'ялись в його чоло, образи, докори, невіря нарікання. О, як же боляче Христу тоді було, та Він чекав молитви, покаяння, чекав, коли впадеш до його ніг. Коли лицем повернешся до Нього, любов Христа не знає перемін. А ти чи любиш усім серцем свого Бога? В очах Ісуса ще сльоза бринеть. коли несеш йому кольгаву жертву, в устамі ліцемірними хвалить, ні треба Бога, начебто відверто. Скажи, що можеш дати ти йому? Весь світ Він в руках своїх тримає? Але так сильно полюбив душу твою, що кожну мить повернення чекає. Прийди до нього ось такий, як є, відкрий йому свої сердечні двері, тебе в одежу кращу він вдягне, розділить хліб з тобою на вечері. Не поспішай на хвильку зупинись, Христову біль зуміє серцем відчути. Біля Христа Голговського схилісь, Чекає Бог, чи встигнеш повернутись.